Унаслідок терористичного акту росіян восьмого вересня пошкоджено більше ста будинків, де проживає понад п'ять тисяч криворіжців. Для допомоги постраждалим з перших годин запрацював міський оперативний штаб. Тут приймають заявки на грошову компенсацію власникам пошкодженого майна. Люди отримують будівельні матеріали на первинні ремонтні роботи – О С Б, плівку, скло, шифер, дошки та цвяхи.
Тут у мене бабушка проживає в третьому домі. І я тільки узнала, що тут бахнуло, зразу позвонила їй. От. Вона й не бачила, що в неї оце, бо вона старенька, больна, е, еле ходить. Ну, подивилася, стала плакати, що приїжджайте, стекло вигортати. Ми прийшли, очереді не було, стареньких без очереді, і, і так злагоджено, все, все добре. І, і кофе нас напоїли з печенячком. Ну, ми довольні, що дуже швидко оформляють.
До вечора неділі працівники центру «Віза» опрацювали понад триста двадцять заявок на грошову допомогу з міського бюджету. двісті сорок криворіжців звернулися за допомогою в оформленні компенсації через портал «Дія». Як повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, допомога від міста видаватиметься одразу ж після оцінки комісіями збитків за кожною адресою. Тим часом мешканці постраждалих від ракетного удару будинків продовжують отримувати безкоштовні будівельні матеріали.
Дякувати Богу, що я пішла на роботу. Ну, а тут взрыв. Ми живемо на Каунаській три. Ну що, вікна, д- балкони, двері, нічого немає. Прийшли вчора, ну пізно. зро- Сьогодні прийшли в- бігом, все отримали, все зробили. Дякувати Богу, ось о, всім цим людям. Все дали, дуже гарно.
Вибите скло на кухні повністю, в кімнаті повністю, на кухні частково. А тепер треба щось, щось зробити з тим. Мені люди підсказали, що тут дають. Я підійшла, спитала, вони записали мої дані і видали все.
Ліквідація наслідків ракетної атаки триває. З матеріального резерву міста вже видано більше як півтори тисячі листів шиферу, три тисячі квадратних метрів плівки та інші необхідні для ремонту матеріали. Оперативний штаб продовжує роботу. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.